Е, Ухвала про призначення у справі судово-економічної експертизи та зупинення провадження у справі. сімнадцятого березня дві тисячі шістнадцятого року колегія суддів Судової палати у цивільних справах Апеляційного суду Київської області в складі головуючого судді Сушко, суддів Кулішенка, Лащенка, прес-секретарів Волинець розглянув в відкритому судовому засіданні апеляційну скаргу Постеленко Тетяни Тимофіївни на рішення Києво-Святошинського районного суду Київської області двадцять третього грудня дві тисячі п'ятнадцятого року у справі за позовом публічного акціонерного товариства «Райффайзенбанк Аваль» до Постеленко Тетяни Тимофіївни, Постеленка Володимира Миколайовича про дострокове солідарне стягнення заборгованості за кредитним договором та за зустрічним позовом Постеленка Володимира Миколайовича до публічного акціонерного товариства «Райффайзенбанк Аваль» про визнання договору поруки припиненим строково. В серпні дві тисячі п'ятнадцятого року ПАТ «Райффайзенбанк Аваль» звернувся до суду з позовом про дострокове солідарне стягнення заборгованості за кредитним договором. Позивач, уточнивши свої позовні вимоги, просив стягнути з відповідачів солідарну заборгованість за кредитним договором е, у розмірі е, двадцять дві тисячі сто тридцять два долари сімдесят дев'ять центів США, що становить заборгованість за кредитним договором дев'ятнадцять тисяч двісті сімдесят п'ять доларів нуль п'ять центів США, що еквівалентно за курсом ен бе у становить чотириста вісімнадцять тисяч двісті сімдесят п'ять гривень дев'яносто п'ять копійок. Заборгованості по сплаті відсотків дві тисячі вісімсот п'ятдесят сім доларів сімдесят чотири центів, що еквівалентно за курсом ен бе у шістдесят дві тисячі чотирнадцять гривень п'ять копійок та пеню за несвоєчасну сплату кредиту та відсотків у розмірі дев'яносто тисяч сімсот тридцять вісім гривень дев'ятнадцять копійок. В свою чергу, шостого листопада дві тисячі п'ятнадцятого року Постеленко звернувся до суду з зустрічним позовом про визнання договору поруки припиненим. Постеленко просив визнати припиненою поруку відповідно до закону. Встановлено договору поруки між ним та ПАТ «Райффайзенбанк Аваль» від одинадцятого нуль першого дві тисячі сьомого року. Рішенням Києво-Святошинського районного суду Київської області від двадцять третього грудня дві тисячі п'ятнадцятого року позов ПАТ «Райффайзенбанк Аваль» задоволено, стягнуто солідарно з Постеленко та Постеленко на користь ПАТ «Райффайзенбанк Аваль» заборгованість за кредитним договором від одинадцятого нуль першого дві тисячі сьомого року у сумі двадцять дві тисячі сто тридцять два долари сімдесят дев'ять центів США, що становить заборгованість за кредитним договором дев'ятнадцять тисяч двісті сімдесят п'ять доларів нуль п'ять центів США, що еквівалентно за курсом ен бе у становить чотириста вісімнадцять тисяч двісті сімдесят п'ять гривень дев'яносто п'ять копійок. Заборгованість по сплаті відсотків двадцять вісім, дві тисячі вісімсот п'ятдесят сім доларів сімдесят чотири центи, що еквівалентно по курсу ен бе у шістдесят дві тисячі чотирнадцять гривень п'ять копійок. Та пеню за несвоєчасну сплату кредиту та відсотків у розмірі дев'яносто тисяч сімсот тридцять вісім гривень дев'ятнадцять копійок. Стягнуто з Постеленко на користь ПАТ «Райффайзенбанк Аваль» понесені витрати по сплаті судового збору в розмірі одна тисяча вісімсот двадцять сім гривень, стягнуто з Постеленка на користь ПАТ «Райффайзенбанк Аваль понесені витрати по сплаті судового збору в розмірі одна тисяча вісімсот двадцять сім гривень. В задоволенні зустрічного позову Костеленко Костеленко до ПАТ «Райффайзенбанк Аваль» про визнання договору поруку припиненим відмовлено. В апеляційній скарзі Костеленко Т Т просить рішення про дострокове солідарне стягнення заборгованості за кредитним договором скасувати та ухвалити нове, яким відмовити в задоволенні позову, посилаючись на його незаконність та необґрунтованість і повне з'ясування обставин справи, які мають істотне значення для справи, порушення судових норм матеріального процесуального права. Вважаю, що розрахунок заборгованості не може вважатися належним доказом, оскільки не підтверджується первинними документами бухгалтерського обліку. В судовому засіданні апеляційної інстанції представник Костеленка заявив е, клопотання про призначення по вказаній справі судово-економічної експертизи для всебічного та повного розгляду е, справи, оскільки вважає, що розрахунки заборгованості, надані ПАТ «Райффайзенбанк Аваль», невірні. Заслухавши думку осіб, які беруть участь у справі, колегія суддів вважає за необхідне призначити судову економічну експертизу, оскільки для перевірки даних обставин справи та визначення фактичних сум заборгованості за кредитним договором без проведення відповідної експертизи не може бути вирішена справа. Оскільки для проведення зазначеної експертизи потрібний значний проміжок часу, на час проведення експертизи провадження у справі зупинити. Керуючись статтями сто шістдесят вісім, сто сорок три, сто сорок чотири частини першої пункту п'ять статті двісті другої Ц П К України, колегія суддів ухвалила призначити по справі за позовом публічного акціонерного товариства «Райффайзенбанк Аваль» до Костеленко Тетяни Тимофіївни, Костеленко Володимира Миколайовича про дострокове солідарне стягнення заборгованості за кредитним договором та за зустрічним позовом Костеленко Володимира Миколайовича до публічного акціонерного товариства «Райффайзенбанк Аваль» про визнання договору поруки припиненим судово-економічну експертизу, проведення якої доручити експертам ТОВ «Експертна правова консалтингова компанія «Юрекс». Лук'янівський три дріб сім, офіс двісті тринадцять, попередивши експертів про кримінальну відповідальність за статтями триста вісімдесят чотири, триста вісімдесят п'ять К К України. На вирішення експертів поставити питання: якою є сукупна вартість кредиту в процентному зазначенні та грошовому виразі за кредитним договором від одинадцятого нуль першого дві тисячі сьомого року на момент укладення договору? Чи відповідає розрахункова сукупна вартість кредиту в процентному зазначенні та в грошовому виразі даним наведеним в зазначеному договорі і додатку до нього? Який розмір складає документально обґрунтований щомісячний платіж, в тому числі за кредитом, процентною комісією, страховими та іншими платежами, згідно умов, визначених на момент укладання кредитного договору від одинадцятого нуль першого дві тисячі сьомого року, що обґрунтовано нормативно та документально виконане банком оформлення з наданням кредиту по кредитному договору від одинадцятого нуль першого дві тисячі сьомого року, яким є реальна процентна ставка та абсолютне значення Подорожчання кредиту за договор, додатковою угодою від четвертого восьмого дві тисячі десятого року до кредитного договору від одинадцятого першого дві тисячі сьомого року на момент її укладення. Чи відповідають розраховані реальна процентна ставка і абсолютне значення подорожчання кредиту даним, наведеним в зазначеній угоді і довідках до нього? Який розмір складає документально обґрунтований щомісячний платіж, в тому числі за кредитним договором, комісією, страховими та іншими платежами, згідно умов, зазначеними на момент укладання додаткової угоди від четвертого восьмого дві тисячі десятого року до кредитного договору номер, відповідний номер від одинадцятого першого дві тисячі сьомого року, що обґрунтовано нормативно та документально виконано банком оформлення з надання кредиту по додатковій угоді від четвертого восьмого дві тисячі десятого року по кредитному, до кредитного договору від одинадцятого першого дві тисячі сьомого року. Яку суму коштів фактично сплачено позичальником на виконання умов кредитного договору від одинадцятого сьомого дві тисячі сьомого року станом на дату проведення експертизи? Судово-економічну експертизу доручити розпорядження експертів надати матеріали цивільної справи триста шістдесят дев'ять дев'яносто два сімдесят шість дріб п'ятнадцять, провадження двадцять два С сімсот вісімдесят одинадцять сімдесят шість дріб шістнадцять. Оплату за проведення експертизи покласти на Посталенко Т Т, роз'яснити сторонам положення статті сто сорок шість Ц П К України про наслідки ухилення від участі в експертизі. Провадження у справі зупинити на час проведення експертизи. Ухвала може бути оскаржена в касаційному порядку в частині зупинення провадження по справі протягом двадцяти днів до Вищого спеціалізованого суду України з розгляду цивільних кримінальних справ. Головуючий судді Більський. Судове засідання оголошується закінченим. До побачення.
До побачення.
Значить, експертизу, да.
Справа разом.